Повідомлення про хірургів, які в Китаї стають катами, надходять давно, але мало хто наважується розповісти про це відкрито. Недавно це зробив китайський лікар Джен Джи.
他眼睛在，
Колись він працював в одному з найбільших військових шпиталів Китаю. Згадує, що одного разу став свідком того, як у чоловіка вирізали нирки й очні яблука для трансплантації, поки той був ще живим. Інцидент стався тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у фургоні поряд із в'язницею в місті Далянь, що на північному сході Китаю. Джен каже, що молодику було не більш як вісімнадцять років. Його руки й ноги були туго зв'язані мотузками.
因为我看着他，
Я
I looked at him.
他眼 睛在在看着我，
дивився на нього, а він дивився на мене.
He was looking right at me.
哎，脚下的这个人，
Ця людина справді дивилася на мене, її очі рухалися.
This man at my the operation. He was really looking at me.
Then a doctor instructed man's legs and don't let him move.
Джену сказали притиснути тіло, щоб воно не смикнулося.
我当时用双手摁着的时候，我就感 觉
As I pressed down,
Коли я придавив його, то відчув
他身上 有体温。
his still warm body made me think he was alive.
тепло його тіла, а також те, що він живий.
当时想，这人是活的。一个军医
A surgeon took a
Хірург узяв скальпель і
拿来，
scalpel and made a large incision
зробив великий розріз під пупком.
直接从 剑突下直接做 了大切口，一下就切到脐上。
directly under the xiphoid into the umbilical cord.
当这军医把
Коли черевна
When the abdomen
肠子的时候，
порожнина відкрилася, кишки вивалилися назовні.
opened, the intestines came out,
我我当时真的好害怕。
Я дуже злякався.
and I was really terrified.
这时候 对面的军医
Інший хірург відсунув кишки й
Another surgeon pushed the
把肠子
витягнув нирку,
intestines
一
потім ще
aside.
推开，护士长拿着一 个
один – другу. Старша
The head nurse
恒温盒，
медсестра швидко помістила обидві нирки в
swiftly placed both kidneys in a
往他身上
терморегульовану скриню.
temperature-controlled box.
摆在恒温盒里。
Потім Джен дістав наказ вирізати очні яблука молодика, але він був надто наляканий, щоб це зробити.
我对面军医命令我说：“ 你取。
I was ordered to
”
Хірург наказав мені вирізати одне око.
take one of his eyeballs by the soldier on the other side,
当时护士递了我，
and the nurse handed me a hemostat.
Медсестра передала мені затискач.
我真的受不了。
Я не міг цього витримати.
I really couldn't stand it,
我说 我下不去
Я сказав,
and I
手。
я не можу цього зробити.
said, I can't do it. I can't.
Процедуру швидко провів інший лікар. Солдати поклали нерухоме тіло в чорний поліетиленовий пакет і забрали. Невдовзі після цієї події лікар Джен звільнився з лікарні, але він не здогадувався, що те, що сталося у фургоні, скоро перетвориться на систему вбивств промислового масштабу, вирізання органів у в'язнів сумління на вимогу для продажу. Як показують розслідування, за два десятиліття масове насильницьке вирізання органів у в'язницях і військових лікарнях, яке санкціонувала держава, перетворилося в Китаї на індустрію з оборотом у мільярди доларів. У вердикті трибуналу щодо Китаю від дві тисячі двадцятого року йдеться, що головним джерелом органів стали послідовники духовної практики Фалуньгун. Їх китайська компартія переслідує вже ось як двадцять чотири роки за їх чисельність, і їхні тіла, як правило, дуже здорові.
They don't consent.
Донори не дають згоди, вони навіть не знають, що відбувається.
Uh, they don't even know what's happening. We call that cold genocide in the sense that uh, it's not happening all at once.
Ми називаємо це холодним геноцидом, бо це відбувається впродовж тривалого часу.
It's, it's happening slowly over
Зі слів Джина, для збільшення прибутку від трансплантацій військовики створили в аеропортах зелені коридори, щоб забезпечити швидке транспортування органів усією країною. Сам Джин дістав статус біженця в Таїланді, а потім у дві тисячі сьомому році переїхав до Канади. Він визнає, що через інтерв'ю йому загрожує розплата Пекіна, але проблема надто серйозна, щоб мовчати. Він також зазначив, що докладно записав усе побачене й готовий свідчити в суді.